Радіо новини. Літаючий лапоть збили.
Уявіть, наші збили кацапський Су тридцять чотири. Воєн-орки підтверджують, що літак збили і екіпаж не вижив. Що був бойовий виліт – це війна. Тому таке стається. Це як з тим опитуванням, коли орків спитали, чи ця війна принесла їм шкоду чи користь. Який може бути бойовий виліт в загарбницькій терористичній війні? Як і інше питання, яка може бути користь від такої, дивись вище війни? Унітаз, вкрадений в Україні. Виплати за розірваного і згнилого в полях орка, якого З С У нейтралізували. Терорист летить вбивати людей, здійснюючи бойовий виліт, орка прикінчили, але є користь, дали грошей на які... Що? Можна купити іншого орка, такого самого, як той, якого прибили. Але найстрашніше те, що ці так звані воєн-орки й інша мерзота впроваджують в нашу свідомість всі ці змісти, наче стоять і ссуть в нас, як в пусті банки, а ми наповнюємося їхньою смердючою рідиною і починаємо смердіти точно, як вони. Бойовий виліт, користь, щось подібне.